В Україні уже понад шість місяців йде повномасштабна війна. Багато громадян нашої країни та регіону були змушені масово залишити свої будинки та виїжджати у безпечніші регіони України або взагалі їхати за її межі. Для управління соціального захисту населення у Покровську тема В П О актуальна ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Станом на сьогодні в управлінні обліковується понад сімнадцять з половиною тисяч внутрішньопереміщених осіб. Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року зареєстровано дві тисячі вісімсот тисячі внутрішньопереміщених осіб.
До оновленого списку громад України, які перебувають у зоні бойових дій, увійшло шістдесят шість О Т Г Донеччини. Відповідний список оприлюднило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України на своєму сайті.
Управління соцзахисту населення працює в штатному режимі, приймає заяви від людей, які перемістилися з тимчасово окупованої зони. Заявку можна подати через портал «Дія», електронні носії, подати заявку на допомогу та отримати статус внутрішньо переміщеної особи. Але є й інший спосіб подачі заявки – це звернутися до нас особисто з заявою та підтверджуючими документами про реєстрацію, звідки ви перемістилися.
Допомога буде надаватися громадянам, які переміщені з території, де ведуться активні бойові дії, яким зруйнували або пошкодили житло. Грошова державна щомісячна допомога для В П О складає дві тисячі гривень для повнолітніх громадян та три тисячі для дітей та осіб з інвалідністю. Довідка переселенця потрібна, щоб отримувати щомісячну адресну допомогу, переоформити соціальні виплати, пенсію, влаштувати дитину у школу або садок, отримати доступ до медичного обслуговування.
Після отримання довідки В П О особа може звернутися до нашого управління із заявою для отримання довідки на адресну допомогу, яка призначається з місяця звернення у розмірі дві тисячі гривень на осіб, три тисячі, якщо особа має інвалідність або неповнолітні діти. Також може вона звернутися через портал «Дія» та автоматично буде призначена їй допомогу з місяця звернення. Для цього необхідно надати до нашого управління рахунок будь-якого банку, довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи та паспорт, оригінал паспорту, що підтверджує місце реєстрації особи.
Також можна звернутися до управління соціального захисту, аби з'ясувати питання про виплати, які своєчасно не надходять.
У разі, коли внутрішньо переміщена особа подала заявку на отримання статусу внутрішньо переміщеної особи у період березень-квітень та не отримала допомогу, Е, Наразі ви можете звернутися до нашого управління особисто із заявою про призначення допомоги та додатково надати інформацію, яка збережена на електронних носіях, що підтверджує ваше звернення через електронний портал «Дія». В такому разі нашим управлінням буде проведено розрахунок, починаючи з березня місяця. Цю заяву ви можете подати до першого жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Крім того, якщо українці зі статусом В П О повернулися додому, виплати їм теж припиняють надходити. Як зазначає Тетяна Василівна, заяв надходить багато, як через додаток «Дія», так і особисто.
Заяв дуже багато, всі заяви обробляються в повному обсязі, спеціалісти в повному обсязі надають консультації, призначають. Якщо ви не отримали в поточному місяці свої виплати, не хвилюйтесь, треба почекати, оскільки обсяг дуже великий, все буде вам виплачено в повному обсязі.
Покровськ, серпень, двадцять двадцять два.